Доброго ранку усім! Сьогодні в мене буде таке незвичне відео, тому що я маю тут готові курячі крильця і крилець, ота частинка, що вже біля туловища, не знаю, як називається. І воно в мене вже готове. Я його вчора купила з Costco, і я виписала, як вони його роблять, що вони там додають. Я вам так просто зачитаю, бо я їх не робила. Вони були готові замариновані. Що там йде? Там йде мука, сіль, спеції якісь, кукурудзяна мука, цукор, чесник, цибуля, крухмаль, екстракти спецій і оцет. Може бути також молоко, яйця, соя і гірчиця. Отак вони його маринують. І той маринад, повірте, він є дуже добрий. І ті крильця получаються настільки смачні, що ти просто їх кожну косточку обрізаєш. <laughs> Вони дуже й дуже добрі і смачні. Через що самому робити, чи так вийде тобі, чи не вийде, чи вгадаєш ті пропорції, чи не вгадаєш, щоб точно так. А так вони є готові, і ціна така сама, що не замариновані і що мариновані, однакова ціна. Тому ми купили вже готові мариновані. І я їх вже виклала на бляшку і буду ставити в духовку. Отак вони виглядають зближча. Духовка вже в мене розігрівається, зараз будемо ставити. Що я хочу сьогодні показати? Я хочу показати картопельку, бо я до крилець буду робити картопельку. І картопельку мені Слава начистила, дивіться, яка вона малесенька, така сама, як ми робили до печінки. Ой, і картопелька гарненька. І дуже така, знаєте, маленька, вона мені якраз підійде, вона буде гарно виглядати. Я до того розігріла масло у мікрохвильовці. Не знаю, видно чи не видно масло. Просто трошки масла і трошки додала сюди оливкової олії. Тепер я додаю сюди перцю трошки, трошки перцю, додаю куркуму. О, куркуми отак буде з пів чайної ложки. Куркуми. І зараз ми зробимо такий маринад. Буду ложечкою. І додамо паприки. Паприки теж буде пів чайної ложки. Паприки сюди. Я нарізала чусника, але такими величенькими. Бачите, такі кусочки великі в мене. Додамо сюди цей чусник. І також додаю розмарин. Я вирізала на вулиці розмарин свій. І так його сюди, так прямо, щоб він тим соусом наситився. І ще додам трошки солі, пів чайної ложки. О.
І це все гарно вимішуємо, щоб чусник вимішався в тому маринаді. І тепер будемо сюди додавати ось так. Цю всю картопельку треба добре вимішати з тим соусом. І отак прямо у пательничці я цю картоплю поставлю в духовку. Я її не відварувала, бо вона є дуже така малесенька. Якщо б вона була більша, то її треба перед тим відварити. Хоча б 5 хвилин, ну 10, якщо більша, то 10 хвилин. Чуть-чуть її приварити. Я свою не приварувала, бо насправді вона є дуже мацюпонька, і я не бачу в цьому потреби. Коли вся картопелька вимішана, ставимо у духовку і картопельку, і крилишка, і крильця курки. Ось дивіться, як гарненько все піджарюється, і крильця піджарюються, і картопелька, яка вже гарненька робиться. Моя курочка спеклася. Пеклася 50 хвилин при температурі 200 градусів. І дивіться, яке все гарненьке. І картопелька так само. Наголошую, я її не відварувала перед тим. Це була сира картопелька. І вона так гарно пахне, я не можу вам передати цього запаху. Чуснику, розмарину, воно так гарно і так приємно на цілу хату. І от зараз я сформую все на блюдо і тоді вам покажу. Тепер ми маємо все готове. Дивіться, картопелька така ніжна, з такою ніжною хрустящою шкірочкою. Дуже гарна картопелька спеклася і не треба було її відварювати, бо вона дуже маленька і через що відварювати не треба. І також курочка. Крильців не так багато, а більшості оті гомілки, що біля крильців. Але в більшості вони, і теж вони такі хрустящі, вони так гарно позапікалися. От дивіться, як гарнесенько. Кожна, кожна гарно випеклася. О, і тут запах стоїть у нашій хаті, таких ароматів, капець. І не забуваємо додати своє солення, яке ми робили літом. До цього може бути помідорчик, може бути огірочок. Якщо хтось не має, також може бути свіжий помідорчик і свіжий огірочок. То вже по бажанню. Добавляємо і смакуємо. Так що всім, всім дуже дякую. І хто дивився, хто дивився моє відео і кому сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на нові відео і до наступної, до якогось смачного відео.